Коли дитинка просить купи, Аврора Мультимаркет каже, ходи сюди. Аврора Мультимаркет каже, ходи сюди.
Вітаємо головне на ранок. Оновлений випуск. Одна людина поранена внаслідок атаки на Рівненщину. Область пережила одну з найжорстокіших ночей. Десятки шахедів російських ракет атакували регіон. Велика кількість цілей припала на місто Дубно. В Києві внаслідок нічного російського удару пошкоджена офісна будівля в Дарницькому районі. Тим часом дрони атакували одне з підприємств російського міста Чебоксари. Там зайнялася пожежа. Наліт безпілотників підтвердила місцева влада. Попередньо горить все російський науково-дослідний інститут витратометрії, який постачає електроніку для російської армії, а саме ключовий елемент російського захисту від українських систем радіоелектронної боротьби антенни «Комета». Цього тижня очікується репатріація з Росії полеглих українських бійців. В Стамбулі минулого тижня, нагадаю, домовились про обмін у форматі 6 тисяч на 6 тисяч. Також Україна очікує на повернення з полону бійців, зокрема хворих та тяжко поранених і молодших за 25 років. Масштаб цього обміну може бути більшим, ніж минулого. Ймовірно, обміняють від 1000 до 1200 людей. Як йде підготовка, розповів президент Володимир Зеленський. Далі пряма мова.
Повних списків від Росії на 1000 людей плюс, про що ми домовлялися в Стамбулі, досі, на жаль, немає. Тобто російська сторона, як завжди, в своєму дусі, намагається і в цих питаннях розіграти якусь брудну політичну та інформаційну гру. І якщо росіяни навіть у таких гуманітарних питаннях не дотримуються домовленостей, то це поставить під великий сумнів всі міжнародні зусилля, зокрема зусилля Сполучених Штатів Америки.
Україна вперше збила російський літак за допомогою F-16. Цей повітряний бій відбувся 7 червня над північним сходом України. В рамках оборони Сумської області повітряні сили ЗСУ використовували літаки для бомбардування позицій росіян всередині країни і в російській Курській області. У відповідь на це ворог направив в бій сучасний Су-35. Проте пілот російського винищувача потрапив в засідку. Разом із F-16 Україна підняла в повітря шведський Сааб, який виявив ворожий літак за 200-300 кілометрів до кордону і передав координати F-16, який запустив ракету і збив російську сушку недалеко від міста Кореневе в Курській області. Російський пілот встиг катапультуватися, а українські винищувачі повернулися на базу без втрат.
Вторгнення на Дніпропетровщину і наш Генштаб ЗСУ спростував черговий російський фейк. Напередодні окупанти заявили, що нібито вийшли на західний кордон так званої ДНР та продовжують розвивати наступ на території Дніпропетровської області. Речник Генштабу Андрій Ковальов заявив, що ця інформація не відповідає дійсності. Бойові дії наразі тривають в Донецькій області. Українські сили оборони вбивають ворожі атаки, відбивають і тим часом ОСІНТ та аналітики підтверджують бої за сотні метрів від кордону Дніпропетровщини. Військовий оглядач Василь Пехньо в ексклюзивному коментарі для «Сніданку» зазначив, що росіяни всіма силами заради інформаційної кампанії будуть намагатися прорватися на Дніпропетровщину. Слухаймо більше.
Сценарій, який, напевно, буде реалізовуватися найближчим часом, це все ж таки дійти і символічно повісити якусь свою шмату вже за кордонами Донецької області, досягнувши Дніпропетровщини, адже справді там дуже близька зараз дистанція вже є до Дніпропетровщини на напрямку Межової, і я думаю, що росіянам в найближчій перспективі це вдасться, щоб створювати паніку, розколювати українське суспільство, намагатися. Думаю, що нам до цього потрібно готуватися.
Ну і напружена ситуація на кордоні Сумської області. Голова обласної військової адміністрації Олег Григоров заявив, що ситуація контрольована. Наразі в області оголошено евакуацію з понад двох сотень населених пунктів у 18 прифронтових громадах. Лише за останній тиждень із небезпечної зони виїхали близько тисячі мешканців. Підстав для евакуації з міста Суми наразі немає. Пряма мова Олега Григорова.
Останнім часом в медіа, телеграм-каналах лунають емоційні заяви щодо безпекової ситуації на Сумщині. Я закликаю громаду Сумщини довіряти лише офіційним джерелам інформації, яку ми будемо висвітлювати і своєчасно надавати. Ми не недооцінюємо тих загроз, які є в умовах військового стану і тої агресії Російської Федерації. Но в той же час за рахунок спілкування з військовими і тісної комунікації ми і не перебільшуємо їх.
Поліція розпочала кримінальне провадження за фактом падіння дитини з мотузкової траси у столичному парку. Інцидент трапився у Дарницькому районі Києва напередодні. 14-річний хлопець під час проходження канатного атракціону впав з висоти близько 1,5 метри, і лікарі госпіталізували потерпілого з численними травмами до медичного закладу. Попередньо встановлено, що через вагові обмеження канат міг не витримати дитину. У Боготі обстріляли кандидата в президенти Колумбії. Сенатор Мігель Урібе знаходиться зараз в критичному стані після замаху під час передвиборчого заходу в парку Фонтібон. Поліція затримала 15-річного підлітка з пістолетом. За даними партії «Демократичний центр», куля влучила політику в спину. Президент Колумбії засудив напад, а держсекретар США Марко Рубіо назвав його прямою загрозою демократії, пов'язавши з жорсткою лівою риторикою уряду.
Судно «Мадлен» з Гретою Тунберг перехопили біля сектору Газу. Яхта зараз буксирується ізраїльським флотом до Ізраїлю. Повідомили в МЗС цієї країни. Всі пасажири повернуться до своїх країн. І за даними агенції Reuters, судно було оточене квадрокоптерами та гелікоптерами, після чого над ним розпилили невідому речовину і на борт піднялися озброєні військові. В зовнішньополітичному відомстві акцію шведської активістки назвали шоу та медіапровокацією. Судно перевозило менше однієї вантажівки допомоги, тоді як за останні 2 тижні в Газу з Ізраїлю виїхало понад 1200 вантажівок. Напередодні міністр оборони Ізраїлю Ісраїль Кац заявив, що він дав розпорядження армії оборони Ізраїлю не допустити судно «Мадлен» до берегів сектору Газу. Шведська активістка Грета Тунберг з прихильниками планувала прорвати блокаду. Разом з нею на судні 11 екозахисників. Вони вирушили до сектору Газу, щоб надавати гуманітарну допомогу та привернути увагу міжнародної громадськості до гуманітарної кризи. Це її цитата. І Папа Римський Лев XIV підтримав встановлення спільної дати Великодня для всіх християн світу. Понтифік підтвердив, що католицька церква готова шукати спільне рішення для встановлення єдиної дати святкування Великодня. З такою заявою папа виступив на зустрічі в Римі, присвяченій 1700-річчю Першого Нікейського собору, яка також була присвячена діалогу між католиками і православними. Він зазначив, що сьогодні існують різні можливості, які дозволять християнам разом відзначити Великдень, не суперечачи церковним традиціям. Папа нагадав, що ще Нікейський собор у 325 році мав на меті визначити єдину дату святкування Воскресіння Христового для всіх християн світу. Таким був цей випуск. Наступний вже майже за півгодини. Стисло і про найголовніше. Прямуйте з нами далі. Доброго ранку.
Ой, друзі, ну і починаємо ми з погоди, але от тим часом, поки частина Київської області потерпала від спеки, Київ накрила негода, гроза, град, в деяких там районах навіть було підтоплення.
Ох, вчора таке було.
Подивіться, будь ласка. І от навіть важко уявити, що я кажу, що, приміром, в деяких частинах Київської області спека шалена була, хотілося цього дощу, а Київ, бачите, і гілка дерева впала, і тут частина дерева, град був, вулиці затоплені. І от така погода була вчора в Києві.
Я хотів сказати, я вчора їхав...
Друзі, надсилайте нам фото-відео, яка у вас.
Так, я вчора їхав по Стеценка у Києві тут.
Он, дивіться, зламані дерева.
У мене машина, сказав, по коліна їхала в воді. Ну як по коліна, по колеса, трошки вище.
Ну, зрозуміло, але гарна метафора, машина по коліна їхала.
Плив, трошки поплив. Ну а що, вона ж своя, вона ж рідна, як у багатьох інших водіїв. Так, друзі, ну дійсно, у нас сьогодні Олександр Ковальов працює на інших локаціях сніданку. Сань, ну розказуй, який так ранок тобі видався. І чому ти зараз перебуваєш на Софійській площі? Пізнали.
Привіт, колеги, доброго ранку усім. Так, ну перш за все, традиційно, що відбувається в Києві. Ранок почали із хмарної погоди, плюс 20 градусів, але сьогодні у мене буде незвичайна інсталяція на фоні моєї традиційної вже погоди. Так, я приїхав в центр міста, аби показати вам ось цю величезну грозову хмару, яку, впевнений, ви вже десь бачили протягом неділі в новинах. Ну і, власне, це не просто хмара, це величезна інсталяція, яку незабаром побачать вже у США, у штаті Невада на щорічному фестивалі Burning Man. І ось ця хмара грозова, ну, вона буквально кілька днів знаходиться в центрі міста. Сьогоднішній ранок – це остання можливість наживо побачити цю інсталяцію, поки вона не поїхала фестивалити. Ну от вже в день цю хмару звідси приберуть і спробую вам показати ось ці масштаби. Якщо от мовою цифр, так, довжина цієї хмари 30 метрів, висота 17 і ширина 15. Я не знаю, ви уявляєте чи ні, можете порівняти, ну, наприклад, з будинком, який поруч. 6 поверхів будинок поруч, і ось ця величезна хмара тут у середмісті. Форму цієї хмари підтримують за допомогою спеціальних таких от повітряних установок. У США до цієї хмари додадуть іще і звуковий супровід. Замість грому будуть звучати вибухи, які ну, записали у місті Запоріжжя. Це обстріли Росією міста Запоріжжя. Ну, зараз тут цих вибухів немає. Все ж для інсталяції тут в Україні їх прибрали, але тут можна побачити, от прямо зараз є такі от блискавки, все ж нагадує щось таке от грозову хмару дійсно. Ну от, власне, за словами творців цієї чорної хмари, вона символізує численні загрози, які лишаються непоміченими, доки не з'являються у нас раптово вже над головою. Ну, власне, така ініціатива. Впевнений, що ось цю хмару ще будемо неодноразово бачити в новинах, будемо спостерігати за нею. Ну і найголовніше, що вона нагадає зайвий раз усьому світу про Україну і про ситуацію тут, зокрема. Ну, от, власне, щодо погоди далі, традиційно розкажу, де які температурні показники чекати по регіонах, і почнемо ми зі сходу країни. Сьогодні у Луганську та Донецьку синоптики прогнозують 34-36 градусів тепла. У Харкові прогріється до плюс 32, плюс 34 повітря. Вдень мінлива хмарність і опадів сьогодні на сході не буде. На півдні країни температура повітря в більшості міст коливатиметься від 32 до 33 градусів. У Херсоні та Криму сьогодні на термометрах плюс 34. Короткочасні дощі можливі в Одесі та Херсоні. В решті міст мінлива хмарність і опадів там не передбачається. На заході країни у більшості міст температура повітря коливатиметься від 18 до 20 градусів. В Ужгороді та Чернівцях повітря прогріється до 22, вдень хмарно з проясненнями і опадів не буде.
На півночі країни у Чернігові та Сумах 25-27 тепла, у Житомирі буде трохи прохолодніше, там температурний максимум становитиме 25. Вдень короткочасні дощі синоптики прогнозують у Сумах, у решті міст мінлива хмарність, її опадів не передбачається. У центрі сьогодні синоптики прогнозують 29-30 градусів тепла. Вдень очікуються короткочасні дощі, подекуди можливі грози. І у столиці стовпчики термометрів сьогодні максимально піднімуться до плюс 28 градусів. Температурний мінімум вдень становитиме плюс 26. Удень очікується хмарна з проясненнями погода і опадів, відповідно до прогнозу, сьогодні не буде. Щодо температурних рекордів, то 9 червня найтепліше у Києві було 1998 року. Тоді зафіксували температурний рекорд плюс 33 градуси, а от найпрохолодніше було ще 1911-го, тоді на термометрах було лише плюс 6. Ну, от, власне, така ситуація з погодою, колеги.
Спасибі, Олександр Ковальов зі своїми історіями цього ранку з нами.
Дякуємо.
Друзі, я був біля цієї хмари, ну дійсно воно вражає, але найголовніше вражає меседж, символізм цього всього, і нехай по всьому світі знають ще більше.
Меседж який, так.
Ну, тобто не припиняють знати і дізнаватися про те, що війна в Україні, Росії проти України триває. І ще й з такими наслідками, з такими жертвами.